Про події на лінії зіткнення будемо говорити далі. З нами на зв'язку військовий оглядач Василь Пехньо. Пане Василю, вітаємо вас. Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
В ніч на двадцять перше липня росіяни випустили по Україні чотириста двадцять шість дронів і двадцять чотири ракети різних типів. Росіяни тепер остаточно роблять ставку на дрони. І прокоментуйте, будь ласка, цю нову тактику.
Ну, насправді, е, нічого нового в цій тактиці, якщо так по-хорошому брати, немає. Вони завжди намагаються завдавати максимально комбінованих ударів, тому що вони складними є для перехоплення. Тобто, чим більше дронів, чим більше ракет і чим більше одномоментно все це трапляється, тим складніше об'єктивно для нашої, для наших сил протиповітряної оборони перехопити подібні повітряні цілі. Тобто тут нічого нового насправді в таких застосуваннях немає. Росіяни насправді постійно намагаються, ну, скажімо так, провести навчання для того, щоб задавати і щоб їхні пілоти розумілися на цій комбінованості ударів. Саме тому ми останнім часом спостерігали так звані порожні зльоти міг тридцять один К, коли вони відбувалися що там по ночах, по днях. Це все є якраз таки тренувальні польоти пілотів. Власне, тренування в тому сенсі, щоб вимірювати, скільки часу минає від моменту підняття літака до моменту імітованого пуску, до моменту того, коли умовний кінжал по чомусь має завдати удару на території України. Тобто це все комбінованість, вона цілком зрозуміла і, і очевидна в якійсь мірі. З приводу того, що дрони стають головною ударною міццю, ну, в принципі, так і є. В нас зараз росіяни володіють двома головними можливостями по завданню по нас ударів глибинних. Це балістичні ракети і це дрони. Проти балістичних ракет можемо боротися тільки патріотами. Хороші новини від, зокрема, наприклад, учора внаслідок зустрічі коаліції «Рамштайн» Німеччина повідомляє про те, що готова закупити п'ять батарей комплексів «Петріот» для України. П'ять батарей – це не п'ять пускових. П'ять батарей – це е, кожен комплекс, кожна батарея, вона складається з від шести до від чотирьох до восьми пускових установок, радіолокаційної станції, пункту управління, ну, машини управління і, наприклад, там навантажувально-розвантажувальної машини. Це все є от одна батарея. Тому це дуже серйозно буде підсилення протибалістичних ракет. Щодо шахедів, ну, тут, очевидно, є небезпека. І вчора навіть, до речі, Верховний головнокомандувач збирав відповідне засідання, де були присутні профільний зам начальника Генерального штабу, профільний зам керівника Офісу президента Павло Паліса, де ставилися Продовжується, по суті, ставитися головна задача, головна задача на фоні, скажімо так, вже створення державної політики щодо зенітних дронів. Ми чуємо коментарі від е, бійців угруповання сил безпілотних систем, наприклад, полк «Ахіллес», його командир Юрій Федоренко, його зам Олесь Маляревич активно по медіа комунікують те, що вчора, врешті-решт, Мадяр, будучи на навчаннях, Euroland в Вісбадені німецькому. Він сказав, що зараз перед нашими безпілотними системами стоїть задача проти шахедів встановити, як сказав Мадяр, стіну вище китайської, значно вище китайської, коли типами дронів ми будемо ставити заваду російським шахедам суто на входженні в український повітряний простір, щоб якщо і буде щось прориватися до тилу, то лише одиниці.
Угу. Угу. Ну, бачите, але, але в ту ніч росіяни, крім шахедів, вони запустили по Україні п'ять кінжалів.
Більшість має знищено на вході.
І є інформація, що вони летіли по е, партіями і запускалися лише з двох бортів, які мусили повертатися за новими ракетами. А чи має взагалі така інформація підтвердження і чи дійсно росіян закінчуються тридцять перші міги?
Немає підтвердження такої інформації.
Угу.
Ясно, тоді рухаємося далі. Агенти е, партизанського руху АТЕШ успішно підірвали залізничну інфраструктуру під Тулою. І це ключовий такий логістичний вузол для російської оборонки. І ця залізниця забезпечує зв'язок з Харківським, Сумським, частково Донецькими напрямки. А партизанська атака – це такий одиничний випадок, чи це вже тенденція?
Ну, ми бачимо насправді тенденційні рухи, особливо якщо ми говоримо про південь, окупований південь частини Запорізької та Херсонської областей, і також південь Донбасу, райони Маріуполя. Там наш партизанський рух надзвичайно активний, особливо якщо ми говоримо про Запоріжжя. Є такий чудовий підрозділ Головного управління розвідки, Департамент активних дій.
Угу.
Саме його дії, саме його рухи і його безпосереднє впровадження диверсій на, на півдні України ми спостерігаємо за останній час. По суті, ці диверсії, вони спричинили до того, що наступ окупантів, наступ противника на Запорізькому напрямку зірвано, тому що ви можете погодитися, ми ще і місяць тому, і два місяці тому з доволі такою обережною пересторогою говорили з приводу того, що на Запоріжжі можуть розпочатися активні бойові дії, навіть були там певні натяки на це, але по суті зірвана логістика окупантів, всі ті диверсії, всі ті зір... знищені потяги, е- цілі склади потягів, цілі ешелони потягів, бензовозів, все це спричиняє до того, що противник досі, ось уже триває літня кампанія, фактично з початку травня, майже три, три місяці, досі противник і не спромігся на щось серйозніше на Запоріжжі, хоч він і не збирався, насправді, він не мав можливості на те, щоб щось серйозне проводити там, але якісь такі більш серйозні тактичні буде рухи, тактично-оперативного плану рухи, він так і не спричинився до них, оскільки відпрацювання саме нашого руху опору, саме наших партизанів і на території Запорізької області, воно дуже-дуже високе.
Угу.
І честь і хвала тим людям, які перебуваючи на окупованих територіях, роблять просто фантастичні речі. Це їх потрібно відзначати.
Так, так.
З приводу Тули, з приводу території Російської Російської Федерації, ну, бачите, тут, звісно, що нам складніше значно працювати з диверсантами, але не без таких добрих людей. Врешті, та ж сама операція «Павутина», вона відбулася завдяки тим людям, які допомогли її в Росії готувати.
Так, так.
Тобто є відповідні е, такі дзвіночки тривожні, зокрема для росіян, в тому сенсі, що в них в тилу оперують диверсійні групи. Росіяни зараз проводять дуже багато, до речі, етнічних чисток, і на цьому фоні вони чомусь підозрюють саме Інші, ну я розумію чому, тому що це все поневолені етноси е, в межах тюрми Російської Федерації. Е, от вони проводять етнічні чистки з метою підозр їх на співпрацю з українськими спецслужбами. Я не знаю, чи відповідає це дійсності, але е, я не можу сказати, що це дуже надзвичайно така велика, глибока, системна і успішна робота саме диверсійна на території Р Ф, але окремі прояви її, як то операція «Павутина» або згадана вами е, підриви в Тульському в вузлі зв'язку, то ну, це, ця робота є, але вона не така широка, як, наприклад, на окупованих територіях.
Ще напередодні з'явилася інформація, що в Покровськ нібито е, почали заходити ворожі диверсійно-розвідувальні групи ворога. Е, яка ситуація нині в Покровську і на околицях?
Покровськ, в Покровськ не нібито, а сто відсотків почали заходити диверсійно-розвідувальні групи противника. Це відповідає дійсності. Там, там були диверсанти, навіть про це повідомляло офіційно наше ОТУ Донецьк, яке відповідальне за оборону на цьому напрямку. Їх було ліквідовано в межах Покровська. Хоча аналітики Deep State, наприклад, учора надвечір написали такий пост, доволі критичний по цій ситуації. Вони стверджують, що за їхньою інформацією виловлювання диверсійних груп досі триває по деяких напрямках. За моєю інформацією, я, я не стверджую, що вона, що та, що та інформація відповідає сто відсотків дійсності, тому що зараз надзвичайно ускладнені райони бойових дій, дуже важко, ну, наприклад, є такі окремі села, де, в принципі, неможливо встановити лінію розмежування. Зараз фронт доволі таки розмитий, скажімо, що так. І на півдні від Покровська, де ці Д Р Г входили, так от, та, за моєю інформацією, нібито цю групу з п'яти російських диверсантів, які навіть влаштовували засідку на півдні Покровська, її ліквідовано. До речі, навіть є відео, яке підтверджує існування засідки, існування роботи Д Р Г у межах цієї засідки в межах Покровська, коли наші бійці пересуваються на автомобілі і по них відкривають стрілецький вогонь російські окупанти. Тобто це, це підтверджується, по суті, інформація того, що були Д Р Г, вони заходять з північного, з південного, перепрошую, напрямку в Покровськ через населений пункт Звірове.
Угу.
На жаль, так, це, це відбувається така історія. Вона нічого особливо не змінює в тактичному сенсі щодо оборони Покровська. Ну, це було зрозуміло, що рано чи пізно противнику вдасться зайти до населеного пункту, але по факту не це є найголовнішим.
Так, так.
Тобто не входження в населений пункт, не міські бої.
Угу.
Я глибоко сумніваюся, що противник буде далі проводити подібне, подібного плану акції. Він буде намагатися оточити, відрізати оперативним планом Покровськ, відрізати нашу логістику. І в цьому сенсі найбільш небезпечним є ситуація в районі населених пунктів Новоекономічне та Родинське, північніше Мирнограда, а Мирноград з Покровськом – це одна агломерація фактично.
Зрозуміло.
І там рух ворога дуже і дуже, дуже загрозливий.
Дякуємо, дякуємо за те, що доєдналися до ефіру. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був військовий оглядач Василь Пехньо. Дякуємо ще раз.